Всім привіт! Хочу розповісти про свою співпрацю із компанією Synergy. Про цю компанію я дізналася з Інстаграму, оскільки давно за ними слідкувала і по їхньому оформленню було одразу видно, що це серйозна компанія. У мене не було жодних сумнівів співпрацювати з ними чи не співпрацювати, адже я бачила відгуки їхніх клієнтів, відгуки їхніх партнерів, тому сумнівів не було жодних. З Synergy ми співпрацюємо вже десь півтора року, і цією співпрацею я дуже задоволена. Взаємодія з моїм менеджером з компанії Synergy, яку звати Катерина, у мене відбувається по Viber. Тобто буває таке, що я навіть не знаю, що клієнту запропонувати, то я там одразу пишу, чи можу я вам дати анкету по кандидата, а ви вже якісь вакансії мені для нього запропонуєте, що є дуже зручно, оскільки їхні працівники вже плюс-мінус добре розбираються в вакансіях і вже знають, що саме цьому клієнту може підійти. Відповіді від менеджерів компанії Synergy мені приходять дуже швидко. Також, коли я їм даю якогось кандидата, і вони вже після того його ведуть, то я знаю, що дівчата з ним на зв'язку від А до Я навіть у свої вихідні дні. Подавати кандидатів у мене взагалі не викликає якоїсь складності, все дуже чітко і зрозуміло мені пояснює моя менеджер. Це я просто даю анкету, документи клієнта, його контактні дані, а далі вже спеціалісти самі його ведуть. Виплати за кандидатів відбуваються теж завжди вчасно і дуже швидко. Ми їм скидуємо інвойс і, в принципі, там вже через декілька днів я отримую виплати. Жодного разу не було якихось затримок, наприклад, так є з іншими компаніями. Тут все чітко і все прозоро, я дуже задоволена. Найбільший плюс компанії Synergy – це, звичайно, її працівники. Як працівники-менеджера, дівчата та хлопці, які завжди на зв'язку. І також ще маю додати відгук про те, що у них надзвичайно зручний сайт, де собі можна по фільтрах вибрати, які в клієнта є документи, є в нього досвід чи нема досвіду і так далі. Тому це є дуже зручно і не в кожної компанії таке є. Тому за це окремо дякую. Якщо ви ще думаєте співпрацювати з цією компанією чи не співпрацювати, то я вам одразу кажу, не думайте і співпрацюйте, оскільки всі ваші клієнти будуть задоволені. Я навіть відправляла на їхні вакансії своїх друзів та рідних, і жодних негативних відгуків ще не було. Всі оплати від них приходять вчасно, без жодних затримок. Менеджера дуже компетентні і завжди на зв'язку. Тому надіюся на нашу подальшу плідну співпрацю.